Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект центрального замка, модуль, верніше, з брелками від компанії AMIO, модель 01679. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться центральний блок управління, два брелка, ось такі, одразу йдуть з встановленими батарейками, дроти підключення з запобіжниками, світлодіодний індикатор, двосторонній скотч для монтажу і також схеми підключення. Модуль даний абсолютно універсальний, можна підключити до нього абсолютно будь-які центральні замки, самі соленоїди, тобто буде працювати без питань. Під'єднується на живлення 12 вольт, також на цей модуль обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. Зустрінемось в наступних відео.